Нова сучасна вентиляційна система та ремонт у кімнаті для дівчат. У Чернігівському ліцеї з посиленою військовою підготовкою завдяки волонтерам і міжнародним партнерам було зреалізовано кілька проєктів в укритті. Загалом було витрачено понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Звернувся директор ліцею, і ми почали активно шукати підтримки серед міжнародних партнерів. І було прийнято рішення зробити основний вклад в підвальне приміщення, це зробити вентиляцію повністю на весь підвал, і вийшло зробити ще одну кімнатку.
Це новітня система вентиляції, яка подає і тепле, і холодне повітря. І в цьому укритті вночі ночують діти, тому це є комфорт, це є санітарні норми, це є те, що дає можливість дітям спокійно відпочивати і підготуватися до нового навчального дня.
Наразі пріоритетним напрямком освіти є забезпечення безпечних умов у навчальних закладах, а саме будівництво та вдосконалення укриттів, оскільки без них в умовах війни неможливий повноцінний процес навчання.
В області у нас дев'яносто два відсотки закладів освіти мають укриття, проте вони є різні. Є гарно зроблені, є ті укриття, які ще треба робити. Тому, звичайно, ми вдячні кожному партнеру, які допомагають в цьому по всій області.
У цьому закладі освіти багато ліцеїстів не є місцевими, тому й живуть у цих стінах. Тож для забезпечення їхнього комфорту та безпеки в ліцеї потребують ремонту й інші об'єкти.
Дуже багато ще об'єктів, які потребують вдосконалення. Це в першу чергу і місця для проживання юнаків і дівчат за новими санітарними нормами, це і будівництво спортивної зали продовжується, і влітку ми закінчимо вже будівництво спортивної зали. Крім того, обладнання кухні їдальні.
Є велика потреба в нас в країні по укриттям, особливо в навчальних закладах, освітніх закладах. Цей заклад потребує особливої уваги, тому що тут навчаються діти з посиленою військовою підготовкою. Хотілося б доробити все укриття, тому що тут є наразі ще декілька кімнат, які потребують хоча б такого ж самого, таких самих умов.